Це обласна клінічна лікарня. Тут після Д Т П перебуває тридцятидев'ятирічна жінка. Вона у реанімації під штучною вентиляцією легень, без свідомості, каже завідувач відділення Микола Пемпко. Нагадаємо, жінка разом з іншими пішоходами потрапила під колеса автівки на переході у Луцьку. Зі слів лікаря, її прооперували напередодні, попереду ще щонайменше дві операції.
Діагностовано важку черепно-мозкову травму, перелом правої верхньої кінцівки, лівої нижньої кінцівки. Ми все робимо для того, щоб врятувати пацієнта.
В обласній дитячій лікарні лікується її п'ятирічний син. Дитина під час аварії перебувала з матір'ю. На час знімання хлопчик у реанімації. Родичі не дозволили лікарям розповісти про стан дитини. Д Т П трапилося дванадцятого грудня після чотирнадцятої години на проспекті Соборності. Нині стало відомо, що до цього на вулиці Яровиця поліцейські побачили водія легковика, який перетнув подвійну смугу. Він не зупинився на вимогу патрульних, почав тікати. На проспекті Соборності проігнорував червоний сигнал світлофора та в'їхав у натовп людей, які переходили дорогу. Після цього врізався у дерево. За кермом автівки був неповнолітній.
Ці люди живі?
Він ішов, він увертався від машин і всіх з- з- зняв.
Летів на шаленій швидкості, на зелене світло, просто не реагував на людей.
Коли відбулося саме е, зіткнення, водій і два пасажири з автомобіля е, вибігли, всі троє були затримані.
До аварії хлопці знімали на відео втечу від поліції та публікували в соцмережі, розповів поліцейський Олексій Білошицький. Речниця Нацполіції Волині Ольга Бузулук каже, неповнолітній водій нині в ізоляторі тимчасового тримання.
Вони були тверезими, але кров на аналізи відібрані, відібрана і результати будуть через декілька днів. Вони визнають свою провину, пасажири свідчать, хто був за кермом. Оголошена підозра – це порушення правил дорожнього руху, що спричинило тяжкі тілесні ушкодження потерпілим. За це йому загрожує від трьох до восьми років позбавлення волі.
Водій і двоє пасажирів – одногрупники, учні першого курсу Луцького вищого професійного училища.
Дуже спокійні, врівноважені учні, які з ними вчаться, подивовані цьому випадку.
Працівники навчального закладу телефонували матері неповнолітнього водія, аби дати можливість прокоментувати ситуацію. Жінка слухавки не брала. Нині поліцейські збирають свідчення. Травмована Вікторія, яка сьогодні прийшла до відділку, говорить про Д Т П.
Я впала, чесно, мало що я пам'ятаю. На одну ногу прийшовся удар машини, а на другу він просто проїхався.
Завтра, чотирнадцятого грудня, у Луцькому суді неповнолітньому обиратимуть міру запобіжного заходу, каже речниця волинських поліцейських. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.